Всім привіт! Забрав чергову посилочку і суну я по цих снігах додому. Фух. Фух, ну і сніги. Фух. Все. Добралися додому. Усім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Гаражкар. І сьогодні в нашому ефірі 70-та ювілейна серія нашої незмінної рубрики, яка вже не виходила понад 2 місяці. Ще останній раз 29 жовтня до мене прийшла 21 Волга. І від того часу ще жодної розпакування. Ну а тепер, через 2 місяці, сьогодні у нас, так скажімо, перша новинка в цьому 2026 році і 70-та серія, ювілейна. Так скажімо, сьогодні у нас якийсь день радостів, день такого, скажімо, свят. Ну і що ж, ось така ось коробочка. Як ви бачили на початку відео, з неї я рився по тих кучугурах снігу. <laughs> Так скажімо, ледве дійшов від тої Нової пошти. Ну, але нічого страшного, посилка ціла та не ушкоджена. Трошки була мокра, але вже підсушилася, так що нічого страшного. Ну що ж, давайте ж я розкрию коробочку і подивимося на нашу модельку. Так. Ножик у нас гострий. Щойно поміняв лезо. Тому відкриваємо. Так. Оп, вже щось видніється. Так, пакетик. Зробили нам, так скажімо, ще інтригу. Як бачите, поставив полуторку, можливо, вже й догадуєтесь, що там буде. Адже, ну, звісно ж, не полуторка, це я вам вже підсказав. Але машина тих часів, машина з такими відхиленнями до того часу. Так, раз, два, три. Та-дам! ГАЗ-67. 67-й газон. А, ще й пакетик мені дали від того магазину, де я замовляв. ГАЗ-67. Так, ну і якийсь папірчик. Так. Журнал є. <clears throat> Є журнал і наша машина. Скажімо, тато ГАЗ-69. Ну, якщо так, я, звісно ж, також його приберіг ось тут, але пізніше подивимося. Тато ГАЗ-69.
67-й газон. Військова машина. 43-й рік. Рік, коли війна була в самому розгарі. Якраз у мене тут також була. Ну і мій прапрадід ще тоді безвісті пропав. Ну і на таких машинах він точно їздили вони своїми солдатами. Ну, трішки сумно, але що маємо, то маємо вже, але машина. Машина. Машина має бути в колекції, машина історична. Хотів я її давно. Ну, як давно? Десь місяць, можна сказати. Але <clears throat> не купляв ніде. Так, ось картонка. Ну і журнальчик. Ой, якраз на снігу. Так як я сьогодні по них лазив, так само і тут машина. Так, ну що ж, подивимося журнальчик перше, адже машинку ми завжди відкладаємо на потім. Адже давайте журнальчик. Ну, 67-й Б, як появився джип, ширше стала колія і фронтовими дорогами. Так. Ось такий ось у нас газончик. Газик. Ну і тираж модельок 135 тисяч екземплярів. Вийшов він у нас. Коли він у нас виходив, зараз ми подивимося. Не бачу, не бачу дати виходу. Ще не навчився. Так. 2011 рік вийшов він у нас. Такий газончик гарний. Фото. Конструктор Мілітарі. Перший вітчизняний джип появився в «Гром не гряне. Мужик не перехреститься». Ну, якесь тут таке пише. Так, ГАЗ-67 післявоєнного випуску зі штампованою решіткою радіатора. Ось, бачите, вже на номерах. На старих номерах лак. Так, що у нас тут ще є? <clears throat> Автомобіль конкурент НАТІ. Створений в Москві. <clears throat> О, в кінофільмах був «Офіцери». Кінофільм «Офіцери» знімався. Він у нас. Ну, ще кінофільм «Доля людини». Мені здається, там також був. Але чи то міг бути джип Вілліс? Адже називали, я також запам'ятав цей нашу автівку, цю, Іван Вілліс. <laughs> Тобто на відхилення для американського. Так, був «Офіцери» фільм. Цей фільм я не дивився, треба передивитися. Треба цей фільм подивитися. Так. А ось якраз Ford GPM і Willys MB США. Отакий, там був не цей газ. Може, і десь мелькав, але на початку кінофільму добре пам'ятаю, коли йшов Боднарчук з сином, то там якраз цей автомобільчик був, що він ще казав: «Тату, дивись, машина». Так що там такий був джип, вже згадав.
Ага, постер. Ох, бачите, постер, то що я говорив, на снігу. Треба буде успіти цієї зими зняти на нього ще відео, огляд, доки є гарний сніг. Так, ну і салон, середина. Це, напевно, справжні кадри, адже я не думаю, що це... Так, це справжні, бо видно, напевно, по машині. Так. Ну нічого, гарно, гарно. Гарно, гарно зроблено. Так, дверей в нього нема, в нього були такі заслонки. Так, гарна машина. Характеристики. 4 місця в нього було, максимальна швидкість 90. Розхід палива 15 літрів на 100 кілометрів. Ну. І модифікації. БА-64. Це у нас. Так, це у нас інакші машини. ГАЗ-64 420. Така ось як Катюша, можна сказати. Чи це не Катюша, ну, ракетоносій такий. Така машина виходила вроді би в моді Міо. Ну і все. В наступному випуску сімірка. Сімка. ВАЗ-2107. Так, ну, такий журнальчик. Що ж, розпаковуємо нашого Іван Вілліса, так скажімо. Маленька машина, бачу, дуже мені він сподобався, дивлюсь, вже навіть так. Так що давайте розкриємо, подивимося. Акуратно на нього. Вже давно не відкривав то легенди. Чомусь так заскучив за ними. За цим всім ділом. Так. Ось відкрили ми його. І давайте ж. Обійшовся він мені у 250 гривень. Ну, не дуже багато, так скажімо. Так. Такий ось. Ну, що хочу сказати, гарна машина. Гарна машина. Нічого не можу сказати поганого. Полуторку збоку і його. Ось. Готові до війни. Так, ну, має зніматися у нього ще тент. Так, тент знімається ось. Ну і без тенту він також гарно виглядає. Звісно ж так. Тому що на фотографії виглядав якимось громістким він. Я ще так переживав трошки, думаю, аби не був він дійсно таким сильно громістким, але нічого, виглядає нормально. Так, а тент в нього що? Більше не зачіпається? Не зачіпається. <clears throat> Звісно ж, буде з тентом у нас поки що, адже. Так, це у нас складні фари чи що? Ще треба розібратися в машині цій. Тут та машина не така, що взяв і, ну, сучасна. Машина військова, 43-й рік. Що тут хотіти?
Ну і 69-й. Мій покалічений, але нічого йому страшного ще нема. Ще й на колесах і то добре. Двірники пропали, як бачите. Так, ну. Такий ось тато Ниви. Ой, вибачаюсь, не Ниви, а ГАЗ-69. Він і менший, звісно ж. Менший по висоті, по розмірах, по ширині. <clears throat> Ну, гарна, гарна машина. Дуже й гарнесенька. Так. Ну що ж, запишемо. Запишемо це все діло, аби законспектувати, аби це все діло у нас було гарно збережено. Так, Волга 75 М21 в мене була. Ну і це у нас ще одне свято у нас. 140-ва моделька. Сьогодні у нас чомусь все кругле. Перша модель в цьому році. 140-ва моделька і 70-та серія рубрики розпакування. Так що <laughs> сьогодні сама доля цю модельку кликала. Так, ГАЗ 67 В. Ой, вибачаюся, Б. Б. Ну і напишемо 1943. Так. <clears throat> Тут є. Ну і ця. Це у нас зошиток. Січень. Сьогодні у нас. Так, сьогодні у нас 15. Я вже забув, як я писав. Як я писав 15.01. Прийшов ГАЗ 67 Б. Бойовий, напевно. Індекс бойовий Б. Так. <clears throat> Ну і перша модель. Перша модель в січні 2026 року. Аж любо дивитися, я вже переживав, що цього року жодної модельки не буде, але нічого. Бачу, є. Появились. Того року за січень 8 модельок аж було. Того року 4-го була ГАЗ-51 перша. А 16-го була посилка від колеги. Тобто завтра вже буде рік, то намі Москвич і ІЖ-14 і Аро було. Що було так. А це сьогодні 15. Можна сказати, торік було 16, цього рік 15. Трошки скоріше. Ну, така ось посилочка. Вже записано в зошитки. І усе. Так, ось такий у нас був газончик сьогодні. Ну що ж, ставимо його на поличку.
Що ж, ось перебрались ми на поличку, розвільнив я, розчистив місце. І наш 67-й буде стояти тут, його ж треба вмістити. Ось. Ось так от. Ну, думаю, тут йому місце. Непогано виглядає. Трошки ще підправлю. Ну і буде в нас тут він зберігатися. Коло козлика. Ну і між двома козликами, так скажімо, між своїми братами. Ну що ж, на цій ноті буду завершувати свій ефір. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня. Всім па-па. До нових зустрічей.